Прошу сідати. Судове засідання оголошую відкритим. Слухається справа за позовом Терещенко Вікторії Олегівни до Терещенка Олександра Петровича про розірвання шлюбу. Прошу доповісти про явку учасників процесу.
До судової зали з'явилися позивач, відповідач, їхні представники, заявлені сторонами свідки. Відповідно до статті 247 ЦПК здійснюється повне фіксування судового засідання за допомогою технічних засобів.
Прошу учасників процесу представитись. Почнемо із позивача. Назвіть свої анкетні дані.
Я. Я Терещенко Вікторія Олегівна, 1990 року народження. Проживаю за адресою Блакитного 10, одружена, не маю дітей, безробітня.
Дякую, присідайте. Представник.
Ваша честь, я представник позивача Пінчук Ірина Миколаївна, проживаю в місті Києві, вулиця Бурмисника, 4, 1995 року народження. Дітей немає, не одружена.
Присідайте. Відповідач.
Я Терещенко Олександр Петрович, 1989 року народження, проживаю в місті Київ, одружений, дітей немає.
Дякую, присідайте. Представник відповідача.
Я представник відповідача Крамар Ліна Миколаївна, 95-го року народження, проживаю за адресою Бурмисника 4, місто Київ, дію за довіреністю номер 39 від 29.09.19 року.
Дякую, присідайте. Прошу свідків видалитись з зали судового засідання. Хорошо. Я оголошую склад суду. Головуючий у справі суддя Іщук Наталія Олександрівна, при секретарі Ільченко Карині Юрії. Чи всі повідомлені про права та обов'язки? Чи вручена вам пам'ятка? Позивач?
Так.
Представник позивача? Відповідач?
Так, ваша честь.
Представник відповідача?
Так, ваша честь.
Добре. Чи довіряєте ви складу суду і чи будуть відводи? Позивач?
Так, довіряємо, відводів немає.
Відповідач?
Довіряємо, відводів немає.
Добре. Чи є заяви клопотання сторін? Позивач? Відповідач?
Ні, ваша честь.
Добре. Тоді переходимо до з'ясування обставин справи. Слово надається представнику позивача.
Ваша честь, моя підзахисна перебуває у шлюбі з громадянином Терещенко Олександром Володимировичем з 14 червня 2017 року, що зареєстровано Білоцерківським міськрайонним відділом державної реєстрації актів цивільного стану Головного територіального управління юстиції у Київській області, актовий запис номер 598. Останнім часом стосунки між громадянином Терещенкою та Позивачкою Вікторією не склалася, так як у жінки почали з'являтися підозри чоловіка у зраді. Спільне життя з чоловіком склалося через те, що стала відсутність поваги чоловіка з його боку, стали розходитися сімейні погляди. Пізніше підозри почали у жінки також з'являтися і ґрунтуватися на тому, що чоловік почав приходити пізно з роботи, пізніше звичного часу. Вона почала помічати, що коли він приходив додому, він був так, мав на обличчі дуже такий дивний вираз, вираз задоволення. <laughs> Його волосся було дуже скуйовджене і ґудзики навіть неправильно застібнуті. Ну, це взагалі в неї визивало дуже дивні почуття. І на питання чоловіка, що сталося, чого він запізнюється, він каже, що він працює над урочним. Потім, як виявилося, що чоловік почав ходити у спортзал, купувати собі новий одяг. Коли позивачка почала задавати йому питання, що визвало у нього такі зміни, він казав, що я працюю у модному журналі «Космополітен», я редактор, я повинен відповідати своїй посаді, я планую, я хочу заробляти більше. Тому він так обґрунтовував свої позиції. Керуючись частиною 2 статті 28 Цивільного процесуального кодексу, за домовленістю сторін позови про розірвання шлюбу можуть пред'являтися за зареєстрованим місцем проживання чи перебування будь-якого з них. Тому позов поданий до Нубіївського районного суду, що знаходиться на вулиці Васильківській, 17. Також згідно частини 3 статті 56 Сімейного кодексу України, кожен з подружжя має право припинити шлюбні відносини. І згідно до статті 112 Сімейного кодексу України суд ухвалює рішення про розірвання шлюбу, якщо буде встановлено, що подальше співжиття подружжя і збереження шлюбу суперечило б інтересам одного з них. Все, дякую.
Добре, позивач, ваша позиція.
Мою позицію озвучив мій представник, я повністю з нею згодна і хочу, щоб мій позов був задоволений.
Дякую, відповідач. Ваша думка з приводу озвучених позовних вимог.
Ваша честь, Терещенко Олександр Петрович позов не підтримує, оскільки він вважає, що позовні вимоги його дружини Терещенко Вікторії Олегівни є недоцільними та недостатньо обґрунтованими. Так як громадянин Терещенко є добропорядною людиною, у якої однією із пріоритетів життя є саме сім'я. Так, звичайно, взаємовідносини між чоловіком і дружиною є священними та непорушними, як вважає і громадянин Терещенко. Він щиро кохає свою дружину та не розуміє, чому вона підозрює у зраді і чому вона взагалі подала цей позов.
Так, звісно, у кожній сім'ї виникають конфлікти та суперечки. Але ж погодьтесь, без цього в нашому житті ніяк. Зльоти, падіння, в кінці кінців сварки, вони укріплюють сім'ю. Звинувачення позивачки у тому, що громадянин Терещенко покращує свій зовнішній вигляд, ну, чесно кажучи, дуже дивні, просимо не вважати це як певні якісь обставини справи, адже чоловік вважає своїм обов'язком гарно виглядати через те, що він працює у відомому журналі, і тому він повинен достойно представляти цей журнал. Дружина не працює, чоловік працює понаднормово зранку до ночі, робить усе, аби його жінка не відчувала себе у чомусь обмеженою та могла в повній мірі насолоджуватися життям. І він, в принципі, робить це для того, аби його жінка могла насолоджуватися життям і не працювати.
Дякую. Відповідач, ваша думка.
Ваша честь, я повністю погоджуюся із моїм представником.
Добре. Позивач, у вас є питання до відповідача?
Так, є, звичайно. А як можна насолоджуватися своїм життям, коли тихими вечорами я проводжу їх одна, а мій чоловік пропадає десь безвісти? І взагалі я вважаю за це недоречним, щоб так відбувалося у спільному житті, коли я дома сама, а він десь з кимось.
Я стільки працював, щоб зробити тобі подарунок. Ось дві путівки в Париж на 2 тижні.
Нічого я від тебе не хочу чути. Нічого мені не потрібно від тебе.
У мене крім тебе нікого немає. Ти мене не розумієш.
А так, будь ласка, сторони, дотримуйтесь порядку в суді, бо ще одне попередження, і вас може бути видалено із залу судового засідання відповідно до Цивільно-процесуального кодексу. Тому, будь ласка, стримуйте емоції, ми все-таки в залі судового засідання знаходимося. Що ж, ще питання будуть у сторін одне до одного? Представник позивача, у вас питання будуть до відповідача? У вас, представник відповідача?
Питань немає.
Добре, тоді переходимо до наступної стадії, це дослідження доказів. Зачитую наявні в матеріалах справи документи. Це позовна заява про розірвання шлюбу, також оригінал квитанція про сплату судового збору, копія паспорта позивача, копія паспорта відповідача, копія ідентифікаційного коду позивача, копія ідентифікаційного коду відповідача, копія свідоцтва про одруження, довіреність про представництво інтересів в суді від 1 жовтня 2019 року, копія позовної заяви разом з додатками для відповідача, документи, що підтверджують відправку позовної заяви відповідачеві, а також ухвала суду про відкриття провадження. Також прошу сторін надати мені оригінал свідоцтва про шлюб. Це у представника позивача, так? Ваша сторона. Довіреності, оригінали, а також паспорт і код.
Так, переходимо до заслуховування свідків. Пане розпоряднику, будь ласка, запросіть першого свідка, будь ласка, до залу судових засідань.
До судової зали запрошується свідок перший. Короткова Анастасія Володимирівна.
Доброго дня. Назвіть, будь ласка, свої анкетні дані відповідно до статті 230 Цивільно-процесуального кодексу.
Доброго дня, я Короткова Анастасія Володимирівна, 31 січня 1995 року народження. Проживаю у місті Вишневе Київської області. Одружена, дітей немає.
Вам видавалась пам'ятка про ваші права та обов'язки?
Так.
Ви ознайомлені з нею?
Так, ознайомлена.
Додаткового роз'яснення потребуєте?
Ні, ваша честь.
Попереджаю вас про те, що ви несете кримінальну відповідальність за дачу завідомо неправдивих свідчень. Вам це зрозуміло?
Так, зрозуміло.
Прошу скласти присягу відповідно до частини 5 статті 230 Цивільно-процесуального кодексу. У вас зазначено на документах.
Так, мені, Коротковій Анастасії Володимирівні, свідку, роз'яснені права, встановлені Цивільним процесуальним кодексом України, і я не відмовляюсь від давання показань. Я попереджена про кримінальну відповідальність за відомо неправильне показання і за відмову від давання показань. Я присягаю говорити правду, нічого приховуючи і не спотворюючи.
Будь ласка, поставте свій підпис. Там є ручка, секретар суду засідання.
Ні, немає.
Дякую. І так, свідку, що ви можете повідомити про наявні, про відомі вам обставини справи?
Так як я являюсь сестрою відповідачки Терещенко Вікторії, вона є моєю рідною сестрою, я можу багато чого цікавого розказати. Наприклад, що чоловік моєї сестри Терещенко Олександр, він є непорядною людиною. Я вважаю, що він є недостатньо гідною людиною, так як він обманював весь цей час мою сестру Вікторію. І я хочу зараз розповісти дуже цікаву історію. Думаю, ти не зможеш ніяк виправдатися, тому що в мене є також докази. Одного разу я прийшла додому до своєї сестри, так як ми живемо в різних містах, я в Вишневому, вона в Києві, я вирішила зробити їй сюрприз і приїхати несподівано. Я прийшла, двері були відчинені на диво, я взагалі подумала, можливо, якісь грабіжники. Я зайшла перевірити, чую звуки зі спальні кімнати їхньої. Я заглянула і побачила, що чоловік моєї сестри і якась оголена жінка, вони Сиділи на кроваті і цілувались. Також я швидко зреагувала і подумала, що щоб мою сестру не обманювали, я вирішила зробити декілька фото, так як моя сестра дуже довірлива, і я хотіла їй показати, що її чоловік її обманює. Можу також ці фото вам надати і прошу їх долучити до справи.
На фото я бачу громадянина Терещенко в досить інтимному світлі. Будь ласка, надайте стороні відповідачеві для ознайомлення дані фото. Позивач, вашу думку хочу почути також з приводу даних фото, оскільки ви подавали клопотання у позовній заяві про залучення свідка. Тому, будь ласка,
Прошу взяти до уваги це фото.
думка відповідача.
Я хочу сказати, що на фото не мій відповідач. Взагалі це фотошоп, де ви там побачили громадянина Терещенка. Я вважаю, що ці докази не відповідають статті 78 та 79 ЦПК, тобто вони є недопустимими та недостовірними.
Але ж на знімках дуже добре видно, я перепрошую, два оголених тіла і особливо обличчя пана відповідача.
Це не він.
Добре, ми почули вашу позицію. Ніхто із сторін не заперечує про долучення даних фото до матеріалів справи. Представник позивача, ваша думка.
Ні, ваша честь, не заперечую.
Представник відповідача.
Ну, свою думку ми вже висловили. Ці докази не відповідають вимогам ЦПК, але на розгляд суду.
Суд ухвалив на місці долучити до матеріалів справи даним свідком. Скажіть, будь ласка, свідку, ви знайомі з цією жінкою, зображеною на фотографіях?
Ні, ваша честь, не знайома.
Пане суддя, громадянинка Терещенко Вікторія, їй відома ця жінка, це директор журналу «Космополітен».
Дякую. Є ще запитання у сторін до свідка?
Немає запитань.
Ні, ваша честь.
Добре. Ви можете присісти, а тоді заслухаємо другого свідка. Будь ласка, судовий розпорядник, запросіть другого свідка зараз.
До судової зали запрошується Галина Анастасія Владиславівна.
Назвіть, будь ласка, свої анкетні дані.
Галина Анастасія Владиславівна, 1989 року народження. Проживає за адресою місто Київ, вулиця Богатирська, 12. Заміжня, має доньку, працює директором журналу «Космополітен».
Добре. Вам надана була пам'ятка про ваші права та обов'язки?
Так.
Чи потребуєте ви додаткового роз'яснення про ваші права?
Ні.
Попереджаю вас про те, що ви несете кримінальну відповідальність за неправдиві свідчення. Вам це зрозуміло?
Так.
Прошу тоді скласти присягу відповідно до частини 5 статті 230 Цивільно-процесуального кодексу.
Я присягаю говорити правду, нічого не приховуючи, нічого не спотворюючи.
Прошу скріпити це підписом на розписці, наданій вам. З тої сторони, передайте, будь ласка, розписку. Дякую. Свідку, що вам відомо про обставини справи, яку ми сьогодні розглядаємо?
Я взагалі не розумію, яке я відношення маю до цієї справи. З громадянином Терещенко нас нічого не пов'язує, крім суто ділових відносин. Я не зацікавлена у романах на роботі, я вважаю, що це неприпустимо. У мене є сім'я, коханий чоловік, і тож мені це не потрібно. На своєму робочому місці я займаюся виконанням своїх обов'язків, а не шукаю, з ким би мені романи крутити.
Тобто ви заперечуєте про те, що ви перебуваєте в інтимних стосунках з громадянином Терещенко?
Так, ваша честь, я заперечую.
Судова сторона, передайте, будь ласка, зі сторони відповідача фотографії свідкові для ознайомлення. Скажіть, будь ласка, чи справді ви зображені на даних світлинах?
Ні, цього не може бути. Це конкуренти. Саша, це ти? Ти хочеш зіпсувати мою репутацію? Заздриш, хочеш зайняти моє місце? Ваша сім'я до добра не доведе.
Віко, пробач, я люблю тільки тебе, Віко, прошу, вибач, я не знаю, що робив, мене все було як в тумані. Але, ну, час назад же не повернуть, але.
Це була остання капля мого терпіння. Ти для мене більше не існуєш. Покинь моє життя.
Так, учасники процесу, все-таки заспокойтесь, будь ласка.
Вижени її.
Я вас попереджала. Ще одне попередження, і я видалю вас із зали судових засідань. Добре. Чи є ще питання до свідка, представник позивача?
Ні, ваша честь, усе вже і так зрозуміло.
Представник відповідача, у вас є питання до свідка?
Ні, ваша честь, прошу не приймати до уваги слова громадянина Терещенка, адже він діє на емоціях і взагалі прошу не долучати це до справи. Дякую.
Добре. Чи є ще докази, на які ви б хотіли, щоб суд звернув увагу? Представник позивача.
Ні, ваша честь.
Представник відповідача.
Ні, ваша честь.
Добре. Суд ухвалив закінчити стадію з'ясування обставин та дослідження доказів. Учасникам надається право виступити у судових дебатах в такій самій послідовності, як і видавали свої пояснення. Починаємо із позивача.
Прошу розірвати шлюб між громадянкою Терещенко Вікторією Олегівною та громадянином Терещенко Олександром Петровичем.
У зв'язку з вчиненням чоловіком подружньої зради також прошу суд залишити за позивачкою прізвище Терещенко і витрати за судовий збір стягнути з відповідача.
Позивач, вам слово надається.
Повністю погоджуюся зі своїм представником.
Представник відповідача.
Прошу залишити позов громадянки Терещенко без задоволення, оскільки громадянин Терещенко, тобто мій клієнт, він щиро розкається у скоєному. Він дуже любить дружину, хотів би зберегти сім'ю, адже сім'я для нього це велика цінність. І він стверджує, що дружині він ніколи не зраджував і він її дуже любить. Дякую, ваша честь.
Відповідач.
Ну, мені соромно за скоєне. Прошу, ваша честь, якщо так буде краще, розірвати наш шлюб.
Дякую. Суд ухвалив закінчити стадію судових дебатів і видаляється.